Привіт, з вами сайт S два O K крапка at крапка U A. Сьогодні я вам покажу, як міняти цю фавіконку. Все, що нам треба, це картинка. Люба, по вашому побажанню. Ну і певний сайт. Я раджу сайт favicon крапка ru. Це сайт, який робить з любої картинки фавіконку. Чекайте, в мене так. От. Зайшовши на цей сайт, ви вибираєте любу картинку, любу. Я виберу зараз любу картинку. Там, припустимо, ця. Ну і создать фавіконку. Певний час воно обробляється, ну і тут нажимаєте скачать favicon крапка ico. Так, після того, як ви скачали, нічого не змінюючи, ви заходите в файл менеджер. У вас, якщо ви не вже не ставили фавіконку, у вас буде стандартна. Ви, нічого не змінюючи, вибираєте ту фавіконку, яка у вас получилась, і просто її вставляєте, загрузіть файл. Після того, як ви встановили, вона у вас не зразу появиться, бо потрібен час. Я вам зараз покажу, як це зробити скоріше. Якщо у вас Mozilla, то заходите в інструменти, налаштування, приватність, прибрати персональні куки. І тут нажимаєте вилучити всі куки. Закриваєте. І обновлюючи сторінку, ви побачите, що у вас стоїть нова фавіконка. На цьому мій урок закінчений. До побачення.